Семеро загиблих та п'ятнадцятеро поранених – такі попередні наслідки обстрілу Дружківки на Донеччині. Сьогодні вранці ворожі війська вдарили по міському ринку в час, коли там було багато людей, обстріляли касетними боєприпасами, щоб спричинити якомога більше жертв. Серед убитих росіянами містяни віком від сорока трьох до вісімдесяти одного року. Уламкові поранення дістали п'ятнадцять людей віком від п'ятдесяти до сімдесяти двох років. Постраждалі отримують необхідну допомогу, на місці працюють усі служби. П'ятеро людей постраждало внаслідок нічного ворожого нальоту по Одесі. Під ударом опинилася цивільна та промислова інфраструктура у двох районах міста. Частково зруйнований двоповерховий житловий будинок. З-під завалів дістали жінку. Пошкоджені дитячі садки та ліцей. Більше про нічну атаку розповість кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Ось так нині виглядає двоповерхова споруда, де вночі спали люди. Ворожий ударний дрон влучив у дах будівлі. Уламки покрівлі та стіни другого поверху провалилися всередину. Люди опинились заблокованими в своїх квартирах.
В ночи просто услышали страшнейший грохот.
Вночі почули страшенний гуркіт. Нас накрило склом, пилом, двері вхідні винесло.
Нас накрыло стеклами, накрыло пыль, дверь входную снесло.
У під'їзді жах. Речі ми свої зібрали. Нам сказали, що начебто плівкою закриють вікна, поставлять двері поки, а на другому поверсі це взагалі.
В подъезде, в общем, я не знаю, кошмар. Вещи мы свои пособирали. Вот хозяйка на я не знаю.
У нас сусідку Олену спускали, я не знаю взагалі, як її спустили, в одній сорочці нічній.
Может быть, ну, нам сказали, что вроде бы за
Жінка наразі перебуває у лікарні. В неї гостра реакція на стрес, але її життю нічого не загрожує. В сусідній п'ятиповерхівці також від вибуху повилітали вікна. Найбільше дісталося квартирам, які поряд з атакованим будинком.
Дим, люди повиходили, пиль сильно стояла. І все, потихеньку всі збираємося. Вивозимо, убираємо. Хоча б позакривати, да, тому що, вон, бачите, дивіться, двері, дивіться, уголок п'ятдесят десятка так викрутило так, що, що ужас, я не, не знаю.
Сначала сирена, потом стрельба, а потом, получается, гудить, и бах, и упала.
Спочатку сирена, потім стрілянина, а потім гул, бах і все впало. Дуже лячно.
И
Вибухова хвиля розійшлася по всьому району, дісталася двом сусіднім дитсадкам та ліцею. Там навіть довелося сьогодні перейти на дистанційне навчання. Через розбиті вікна у приміщенні дуже впала температура.
Частково вікон немає в обох будівлях нашого навчального закладу. В корпусі, де навчаються учні перших-четвертих класів, це близько двадцяти вікон. В корпусі, де навчаються п'яті-одинадцяті класи, це сім вікон, які потребують ремонту. Ми сподіваємося, що сьогодні всі провали будуть затягнуті плівкою або листами. Це дозволить нам відновити температурний режим і повернути дітей.
Цієї ночі довелося багато попрацювати і пожежним підрозділам Де Ес Ен Ес. На кількох локаціях після атаки зайнялися пожежі.
На одному з підприємств спалахнула масштабна пожежа, яку рятувальникам вдалося достатньо швидко ліквідувати. Також була ще одна пожежа закинутої будівлі на невеликій площі. Понад шістдесят рятувальників ліквідовували наслідки і було залучено чотирнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Нині комунальні служби займаються ліквідацією наслідків нічного удару. Відомо, що пошкодження зазнали два десятки будинків. На вулиці прибирають уламки та скло. Зі зруйнованого будинку планують відселити людей. Сергій Осачук, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.
У Добропіллі, це Донеччина, російська керована авіабомба зруйнувала будинок, загинула людина. КАБ вагою півтони росіяни також скинули на житлову забудову Костянтинівки, а вночі вдарили по ринку у Краматорську. Усього ж впродовж доби унаслідок ворожих обстрілів по Донеччині зруйнувань зазнали двадцять п'ять житлових будинків. У селі Губиниха на Дніпропетровщині палає інфраструктурний об'єкт, який ворог атакував безпілотником. Чорний дим, що здіймається на місці удару, видно далеко навкруги. З вогнем борються понад сто рятувальників. А вночі росіяни вдарили по Васильківській громаді. У власних оселях загинули літня жінка та чоловік. Травмовані ще двоє мешканців. У Олександрівці на Херсонщині окупанти вбили медпрацівницю, село атакував еф пі ві-дрон. Ще одного місцевого, який їхав в авто, поранено, а в Херсоні не пережив артилерійської атаки перехожий. Ще один містянин ушпиталений із пораненнями після обстрілу дрона. Жодних військових об'єктів, тільки лікарня та житловий масив у Запоріжжі росіяни вдарили по спальному району міста. Ворожий дрон забрав життя двох вісімнадцятирічних закоханих. Ще одинадцять людей зазнали поранень. п'ятнадцятирічна дівчина у край тяжкому стані. Більше про цей удар розкаже наша кореспондентка Дар'я Назарова.
Близько шостої вечора, в годину пік, коли люди просто йшли додому, по ним прилетів російський шахед. Ворожий дрон впав біля торговельного ряду. На цьому місці загинуло двоє підлітків. Перші хвилини після удару – вогонь, паніка та крики. Біля загиблого юнака сидить згорьований батько. Вирва біля парковки, згорілі авто та потрощені магазини. На місце одразу прибули екстрені служби та волонтери.
Бачив, осколок влетів внутрь і все. І двері розбив. Побачить я нічого не встиг. У мене клієнт тут стояв, я злякався, щоб з ним нічого не було.
Зранку сюди приходять місцеві, не приховують, шоковані цинізмом росіян. Удар прийшовся по людному місцю та ще й неподалік дитячої лікарні. Аби вшанувати пам'ять загиблих підлітків, люди несуть квіти.
Важко.
Ми живемо ось тут.
Вже були вдома.
п'ятнадцятий мікрорайон, і все все чули. Дуже страшно, дуже. Що сказати. Молоді люди, ми жити, жити, кохати, любити.
Працювати. Це життя попереду, але його
Так знищили.
забрали. Ні в чому невинних дітей.
Безперервні тривоги, що можуть лунати майже добу, і постійні вибухи, які вже стали звуковим фоном. Останні дні атаки ворожих дронів по місту почастішали в рази. Щодня і щоночі окупанти тероризують Запоріжжя.
Чесно, як гудів, воно гуло все вчора цілий день. То таке, ну, не було перерви, не було перерви. Гуло, це просто, це так, ну, потрясло всіх, всі просто. Я, чесно, я тільки що в магазин, ну, зайшла за квітами і продавчині кажуть, ви туди? Я кажу, так. Ну, тобто, от всі просто так, я зранку просто зайшла купити квіти. Ну, зрозуміло, мало що, ну, всі шоковані, всі. Просто я не знала, ну, але ж всі бачили то відео страшне, коли батько, ой.
Після вчорашнього удару загарбники не робили великої перерви. Вночі завдали ще одного удару по місту. Ворожий дрон здетонував біля багатоповерхівки. Зайнялась пожежа. Минулось без жертв. Зранку за цією адресою працюють комунальники.
Перший вибух, потім слідуючий вибух і якось буквально минути три-чотири залетіло в вікно, вікно. У мене якраз вилетіло, ну і буквально, що в мене якби не шторка була, у мене така три де-шторка закрита. Якби не вона, воно мене посікло б. У мене син загинув на війні на Вербовому. Я не знаю, як воно все так. Чоловік мене загинув. І, і так сразу все.
Вже сьогодні вдень в Запоріжжі пролунало ще кілька потужних вибухів. Попередньо окупанти вдарили по місту ракетою. На щастя, без постраждалих. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.